Марія Дружкова. Казка "Гарний вчинок". Жили були в лісі лисиця, заєць, ведмідь та їжачок. Літо того року видалося неврожайним. За все літо лише один невеликий дощ випав. У всьому лісі ні ягоди, ні грибочка не знайдеш. У зайчика на городі жодної моркви не виросло. Звірі лісом у пошуках їжі бродять, та все марно. Ліс сухий стоїть, трава пожовкла передчасно, квіти поникли. Сонце палить нещадно, нікого не шкодує. Навіть гарної тіні в лісі та й то не знайдеш. Звірі з сил вибилися в пошуках їжі. Якось лисиця погналася за зайцем. Заєць біжить щосили, а лисиця не відстає. Заєць петляє лісом, сліди плутає, а лисиця за ним слідом біжить. Вибився заєць із сил. Ну все, думає, ось і кінець мені. Ліг на землю, вуха притис, тремтить, боїться. Раптом чує, що всюдисуща сорока кричить на весь ліс. Допоможіть! Врятуйте! Нагострив вуха заєць. Що таке трапилось, думає. Лисиця свій хвіст розпушила, стала як укопана. Підбігли лисиця із зайцем до сороки. Що за шум? Чому кричиш? Тут ведмідь із хащі вийшов і запитує у сороки. Чому кричиш, стрекотіння? А під деревом, на яке сорока прилетіла, лежав їжачок, відпочивав. Вона своїм криком і розбудила його. Хто кричить? Спросоння дивується їжак. А сорока їм у відповідь. Біда, біда трапилася. Що за лихо? Питають її ведмідь, лисиця, заєць і їжачок. Сорока їм почала розповідати. На острові, що серед річки розташований, живуть хлопчики-зайчики, 10 малюків.
Нині рік голодний, і ні тобі грибочка, ні ягідки, ні морквинки, ні капустинки у лісі немає. Пропадуть зайчатка хлопці без нашої допомоги, загинуть із голоду. Так, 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 сказав ведмідь. Що робити будемо? Запитує він у інших. Їжак сказав: Потрібно рятувати малюків. Усі його ідею підтримали. Піду додому. Десь у мене в запасі 3 останні гриби були, сказав їжак. І в мене вдома у льоху жменя ягід про запас залишалася, згадав ведмідь. Піду моркву принесу, пропищав заєць. Лисиця каже: І у мене в підвалі десь одна вилка капусти була. Треба надати зайчикам допомогу. Тільки як же нам потрапити на острів, дивуються звірі. Придумав, закричав їжак. Потрібно зробити пліт. Пішов ведмідь і приніс колоди для плоту. Заєць тканину приніс для вітрила, лисиця зі свого підвалу мотузку принесла, а їжачок дошки на весла. І пішла робота. Усі дружно змайстрували пліт. Та який великий, гарний, ой, який гарний! Поскладали на нього свої нехитрі гостинці, зіштовхнули пліт у воду і попливли зайчиків від голоду рятувати. Припливли на плоту на острів, а голодні зайчики плачуть. Віддали їм усі свої гостинці звірі, зайчики наїлися і застрибали. Спасибі, спасибі, кричать. Запросили їх ведмідь, заєць, їжак та лисиця до себе в гості. Голодний час перечекати. Зайчики з радістю погодилися. Пливе на плоту дружна компанія. Тільки що робити? А де шукати корм? Добрі звірі віддали всі свої останні запаси.
Раптом звідки не візьмись сорока. Та як закричить: "Гей, дружня компанія, пливіть за мною!" Навіщо? Запитують звірі. Пливіть, говорю, відповідає сорока. Довго-довго гребла веслами дружна команда. Раптом сорока каже: "Стоп! Припливли!" Зійшли звірі з плоту, і відкрилася перед ними галявина, а на тій галявині ягід видимо-невидимо. І зрозуміли тоді звірі, що хто віддає останнє, той отримає у 100 разів більше.